Спочатку їв подвійну норму в день, зараз вже їсть одного гризуна, і так спочатку там трошки з'їв, потім повернувся, ще з'їв, і так до вечора розтягує задоволення.
Поступово набирає вагу та стає активнішим. Так описує стан боривітра після 2 тижнів з момента операції зооволонтерка Вероніка Конькова. Напередодні птах атакував російський дрон.
Вони захищають свою територію, на якій вони полюють. І так він, скоріш за все, прийняв це за птаха-конкурента.
Свідками атаки російського БПЛА птахом були воїни ЗСУ. Вони побачили зламане праве крило та врятували боривітра, розповідає Вероніка. Як тільки вийшли з позицій, доставили його до Дніпра, а також дали йому ім'я.
Військові, які його знайшли, вони працюють з дронами «Шрайк», який називається «Шрайк», і вирішили, що треба його назвати саме так. Він приїхав трошки знесилений, звісно, що йому було боляче, але він дуже спокійний, дуже врівноважений.
Птаха прооперували в одній з ветеринарних клінік. Орнітологиня Анастасія розповідає, важливо було правильно зібрати плечову кістку.
Ми бачимо тут відкритий перелом плечової кістки зі зміщенням. Це доволі складний перелом, тому був проведений остеосинтез. І на сьогоднішній день дуже активно проходить наростання кісткової тканини.
Анастасія каже, не вперше оперують пташок з зони бойових дій. Часто вони потрапляють із осколковими пораненнями та переламами.
Мене дуже здивувала ця ситуація дійсно, що не тільки наші військові, але й наша орнітофауна бореться з нашими ворогами.
Операцію Шрайку оплатили військовослужбовці. Тепер на нього чекає тривала реабілітація.
Літати він буде, але він не буде настільки успішним в полюванні, як був до того. І якщо він відновить свої льотні якості, тоді, можливо, так його можна буде повернути. Але, скоріш за все, ні.
За 2 тижні, каже Вероніка, Шрайку зроблять повторний рентген. В подальшому знімуть металеву конструкцію та перевезуть до спеццентру. Фахівчиня додає, наразі боривітру потрібен корм та ліки на час реабілітації. Поліна Паламарчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.